Всім привіт! Ви просто школяр без гроша в кишені і мрієте заробляти в інтернеті. Тоді дропшипінг – це для вас. В цьому відео я розповім, що це таке, як на цьому заробити, і дам поради, як просуватися в цьому бізнесі. Тож давайте розпочнемо. Перш за все, давайте розберемо, що таке цей ваш дропшипінг. Як це все працює? Тобто покупець замовляє річ в вашому інтернет-магазині, і ви передаєте це замовлення постачальнику. І постачальник відправляє це вже напряму покупцю. І ви заробляєте різницю між ціною постачальника і своєю ціною. Так і працює дропшипінг. Але як почати працювати по цьому дропшипінгу? Звичайно, перш за все, вам треба обрати нішу товарів, які ви будете продавати. Це може бути одяг, техніка, будь-що. Головне, щоб воно користувалося спросом на ринку. Та після того, як ви обрали нішу, вам слід почати шукати постачальника. Та де його знайти? Саме найпростіший спосіб – просто вбивайте Google «постачальник футболок Україна» і там шукаєте. Можете дивитися O L X, всякі телеграм-канали, і рано чи пізно ви знайдете хорошого постачальника. Або ж я можу стати вашим постачальником. У мене теж є трішки товару на складі, який би я хотів продати. Якщо хочете детальніше обговорити співпрацю та подивитися наявність товарів, переходьте в телеграм по ссылці в описі. Тож, ви обрали нішу та знайшли хорошого постачальника, якого можна брати товар. Тепер вам слід перейти до створення інтернет-магазину. Та тут назріває питання, де ж його створити? Яку площадку для створення інтернет-магазинів? Інстаграм, Телеграм, O L X і так далі. Можна навіть зробити свій сайт. Але для початку я б вам рекомендував O L X або Інстаграм, тому що там найдешевша реклама. Що повірте, без реклами вам буде дуже важко просунути свій товар. В O L X вона коштує лічені копійки, тому що там реклама платиться за одне оголошення. На Інстаграм є така штука, як просування. Детальніше про неї можете дізнатися з туторіалу на Ютубі. А ми не будемо на цьому зациклюватись. Після того, як ви обрали нішу, знайшли постачальника та навіть створили свій інтернет-магазин, допустимо, на Інстаграмі, вам слід подумати над відправкою та оплатою. Більшість людей будуть замовляти накладеним платежем, тобто з платою на пошті. Окей, допустимо, ви це все зробили. Але як тепер просувати свій товар, щоб люди його купляли? Є декілька способів. Звичайно, саме найочевидніший – це просто купити рекламу. Якийсь піар блогера, те ж саме просування від Інстаграму. Це самий банальний спосіб. Але також можна придумати щось покреативніше. Допустимо, знімати якісь цікаві тіктоки, щоб людям водночас було цікаво дивитися ваш тікток і зацікавив ваш товар. Але до такого ще треба додуматись. Хоча якщо у вас це вийде, ви можете успішно продавати товар, не вклавши ні копійки в рекламу. Та от вам чотири поради від мене, як виділитися серед конкурентів. Перш за все, ви мусите бути готові вирішити любу проблему вашого покупця, будь то не підійшов розмір чи щось не так. Тому у вас має бути хороша система підтримки клієнтів. Також ви можете постійно аналізувати конкурентів та ринок, щоб не було такого, що ви в один день продаєте двадцять футболок, А на інший день вони вже нікому не потрібні, тому що тренди помінялись. І ваших конкурентів вони дешевші. Тому аналізуйте ринок. Тож давайте підведемо висновки. Дропшипінг – це чудова можливість заробити для тих, хто не має багато грошей, хоче їх трішки заробити на початку. Звичайно, мільйонером на цьому не станеш, але з дропшипінга легко перейти на закупівлю оптом. А закупівлю оптом та вже далі фізичні магазини, мережа, мільйони доларів і так далі. Тож виконайте ці кроки, дотримуйтесь порад, та у вас обов'язково все вийде. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, або якщо не сподобалося, то дизлайк. Підписуйтесь на канал та всім удачі!